Чи можуть мобілізувати чоловіка з інвалідністю? Відповідь на конкретному практичному прикладі. Чоловік, перебуваючи на вулиці, до нього підійшли працівники Центру комплектування та соціальної підтримки, по-старому військкомат, перевірили документи та вручили йому повістку до Центру комплектування та соціальної підтримки для уточнення військово-облікових даних, для проходження військово-лікарської комісії, пояснили, що йому необхідно з'явитися до центру комплектування. В свою чергу він пред'явив пенсійне посвідчення, пояснив, що він є особою з інвалідністю та не підлягає мобілізації. На це працівники Центру комплектування та соціальної підтримки пояснили, що документи щодо встановлення факту інвалідності не наділяють імунітетом від Центру комплектування та все одно зобов'язані з'явитися, щоб уточнити військово-облікові дані та пройти військово-лікарську комісію. Також йому запропонували. У подальшому, за повісткою, було підготовлено медичні документи щодо встановлення факту інвалідності, зроблені нотаріально завірені копії відповідних документів, була підготовлена заява на отримання відстрочки від військового призову, направлена до Центру комплектування та соціальної підтримки, але у свою чергу Центр комплектування та соціальної підтримки відмовив чоловіку з інвалідністю щодо постановлення на військовий облік у зв'язку з тим, що він є тимчасово переміщеною особою, тому Центр комплектування не зацікавлений, не зацікавлений таких осіб ставити на військовий облік, робити їм військово-облікові документи та надавати їм відстрочку від військового призову за станом здоров'я. Тому о, за зазначеною повісткою чоловік з'явився, але Центр комплектування та соціальної підтримки не захотів ставити його на військовий облік з метою надання відстрочки від військового призову. Так що знайте свої права, якщо відповідно до чинного законодавства, закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, особи з інвалідністю не підлягають військовому призову, а якщо підлягають військовому призову, тільки за добровільною згодою та за місцем мешкання зазначеного чоловіка. Що ви думаєте з цього приводу? Бувають якісь форс-мажорні ситуації, будь ласка, прокоментуйте, якщо цікаві історії, напишіть, будь ласка, у Дірект. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте лайк, зробіть репост, задавайте свої питання, за можливості обов'язково надам на них відповідь. Якщо вам необхідна юридична допомога, допомога адвоката у кримінальних, адміністративних, цивільних справах, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.